Білчок п'є воду. Ну хто так п'є воду, га? Ну хто так п'є воду? Лапкою? О, бачите? <laughs> Та пий нормально. <laughs> Хочу полити квіти там за воротами у нас квіточки, туди вода не досягає. Поки немає сонця, все в тіньку. Я вирішила, ну давай, давай, о бозі. Спочатку треба лапкою протестувати, а потім вже п'є. Напевне, треба їм буде залишати ось таке повне відро водички, щоб вони пили. Вони дуже люблять, коли багато, коли велика ємкість, знаєте, і там і біжать пити туди. У нас є тіньочок, поставити отут тут десь. І все. Розочки мої. Цибулька моя була колись тут. Ой, Боже. Рози повідцвітали наші. Ну що, попила? Попила ти? Все, можу брати. <laughs>